Зараз зробити за рахунок цих проведення всіх фан-зон і все решта. То наша перша умова була, що е, якщо ви беретеся, ви берете на себе витрати повністю по ремонту, реконструкції, створенню сучасного туалету.
Все-таки люди.
Продовження спортивної теми на нашому ставі буде чемпіонат.
До речі, я чесно, я ніколи не думав, що це може бути настільки дорого. Дуже дорого.
Що що дорого?
Ну, зробити повністю ремонт, реконструкцію стадіону.
Фасади, так?
Не цього туалетів.
Що ж? А.
Ну це, це, це...
До речі, тільки чоловічі. Був.
Ну так, а треба ж зробити, щоб було і для всіх.
Ну, а який кошторис, ви кажете?
Ми кошториси не робили, мені дали орієнтов...
Ні, ви кажете, що дуже дорого, це десь орієнтовно скільки?
орієнтовні цифри, ну це декілька сотень.
Сотень тисяч.
Як будемо, як будемо впорядковувати набережну
Сотень гривень.
Це вже, певно, таке, як на Донецьку, я бачу, можна капці помити, так?
ставу до чемпіонату?
Нам дала Федерація водомоторного спорту свої пропозиції, що треба зробити для того, щоб він був повністю придатний для.